Депутати Хмельницької міської ради на позачерговому засіданні сесії погодили умови на підписання кількох фінансових документів. Зокрема, обласний центр отримає два європейські гранти та один кредит.
Нам треба було сьогодні погодити умови кредитного договору, умови отримання гранту, умови отримання гранту на план сталої мобільності. Ну і депутати мали уповноважити мене на підписання грантових і кредитної угоди. Звичайно, що ці рішення підтримані одностайно. Ми в п'ятницю підпишемо, власне, всі ці договори, будемо мати кредит в розмірі десять мільйонів шістсот тисяч євро на тринадцять років з пільговим періодом три роки. Будемо мати грант в розмірі чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч. Грант – це безповоротні кошти, по суті, подарункові кошти від Європейського Союзу. Будемо мати так само грант триста сорок тисяч євро на план мобільності нашої Хмельницької територіальної громади, який визначить подальші зміни в усьому, в усій транспортній інфраструктурі.
Кошти загальною сумою у понад п'ятнадцять мільйонів євро спрямують на оновлення тролейбусного парку та модернізацію депо. Також планують збудувати автоматизовану мийку для громадського транспорту.
Ці кошти мають піти на модернізацію депо безпосередньо комунального підприємства. Там планується реконструкція, встановлення нової сучасної автоматичної мийки, деякі роботи по депо, модернізація його, а також роботи по освітленню зупинок громадського транспорту. Це теж передбачено умовами Європейського банку реконструкції та розвитку.
В кінцевому результаті місто може отримати понад сорок нових тролейбусів, які саме та чиї будуть електроперевізники, визначить тендер.
До кінця року очікуємо першу партію нових тролейбусів для комунального підприємства «Електротранс». Загалом до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо отримати мінімум сорок два, максимум сорок шість нових тролейбусів, що дасть нам змогу, по суті, повністю оновити весь рухомий склад нашого комунального підприємства. Тендер європейський, на нього можуть йти будь-які учасники. Умови стосовно вітчизняного виробника бути тут не може, тому що це кошти, по суті, Європейського Союзу, тому можуть бути хто завгодно. Да? Можуть бути чехи, можуть бути австрійці, німці, турки, всі ті, хто тролейбуси виробляє. Тобто це конкурентний європейський тендер, і переможець може бути будь-який.